Друзі, всім доброго вечора. Вітаю. П'ятий номер Андрій Мельник. Момент і не забиває. Калина. Білий забити потрібно. Яриновський, Авраменко. Самойленко відкривається. Є удар і не залітає. Має удару. Чуніховський. Тут жовта картка. Чуніховський, йде передача. Шибінський занадто. Не зміг виконати цей пас і є вже перевага у кількості. Шольньов! Фантастика! Муша. Передача стій. Покладений фол буде вже. Зупинки гри! Радислав Люлька. І як саме вчасно не зупинили гру арбітри. 25-та хвилина поєдинку. М'яч забиває Радислав Люлька. Рикошет, порожні ворота і... Удар, рикошет. Каліун парирує. Цей постріл, ще одна спроба. Яриновський. Удар і... Черняхов.
Заключний ігровий час у Легіона. І да, момент не за... Чебинський зміщується в центр, пробиває. Момент. Поперечина. 3-2. Втримую цю перемогу. EM ESTATE дуже важкий поєдинок. По-справжньому кубковий матч. 1-0, але ще раз нагадаю. Легіон в 1/8 фіналу Кубку області з футзалу проходить. Тому що як би не завершився поєдинок. Останній поєдинок групи. І наразі ніхто виходить у Легіона. Два забито, один пропущено. Це перша победа EM ESTATE 1-0. Ну і там вже будуть EM ESTATE та ПДХ Бруар вирішувати, хто складе компанію Легіону в 1/8 фіналу. Друзі, поєдинок Dream Team Smile Дніпро, 19:30. Всіх запрошую, група Є. Продовжується у нас кубкові матчі. Поки перерва.